Давай же, ну щось видай. Да, єсть. І так, як говориться, всім здорово. В цьому відео ми з вами будемо крутити кейси на quant rp. А саме я маю п'ять тисяч коїнів, тому давайте будемо зараз крутити кейси і взагалі подивимось, повезе нам чи ні. Але перед початком хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал та написати коментарі. І до речі, якщо ти хочеш грати на quant rp або вже граєш, обов'язково вводь мій промокод. І так, вводите ось такий от промокод і отримаєте п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. І до речі, якщо ви докажете мені, що ввели саме мій промокод, кинете відео в Telegram чи в Discord, то я вам дам додаткових двадцять п'ять тисяч, тому погнали. Так, як ви бачите, тут додали нові кейси, а саме кейси Battle Passів двадцять четвертого до двадцять п'ятого років. В новому кейсі, як ви бачите, є Труфа Децент, ну коротше, це всі машини, які додали в новий Battle Pass. Ну і ще звичайні кейси, а саме це кейс Pegasi, Ubermacht, Benefactor. Я гадаю, ми з них щось також відкриємо. Звичайно, більше всього мене цікаве іменно кейс двадцять п'ятого року, тому я надіюсь, декілька штук ми його все-таки з вами відкриємо. Так, наскільки я зрозумів, Benefactor... Так. Так, я вирішив відкрити декілька кейсів Ubermacht, Benefactor, Pegasi і спробувати ще трошки відкрити Battle Pass двадцять п'ятого року. Так, ну що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо, напевно, з Мерседеса. Кому, хто не знає, Benefactor — це Мерседес. Так, так, давайте. Я надіюсь, щось годне випаде. Крутимо його, напевно, давайте п'ять разів. Перший пішов. Такс. Опа, неплохо, я бачу, золото прям сипе нормально. Так, давай. Поняв. Ну, звичайно, звичайно, нам випаде сіре. Так, продаємо за двадцять п'ять коїнів, відкриваємо заново. Такс, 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 такс. Ну. Ні, ну прям <laughs> заманчиво, все виглядає реально заманчиво. Да? Ні. Заманчиво. Так, це вже другий раз, продаємо за двадцять п'ять коїнів. Знову крутимо, це вже третій раз. В принципі, я надіюсь, що гелик ми звідси точно можемо вибити. В принципі, це там шансів багато на це. Так, ну це вже якесь інше, да? Це вже сто п'ятдесят коїнів. Поняв, давайте ще четвертий раз. Ні, ну в принципі цікаво відкривати. Головне, щоб щось випало таке цікаве прям. Так, і ви можете написати в ком... З чого? Та ну, блін, я вже думав. Ви можете, до речі, написати в коментарях, що вам максимально звідси падло, буде дуже цікаво почути. Так, і давайте останній раз ще Мерседеска відкриємо. Потім підемо до бі ем ве. Всі фанати бі ем ве, зразу пишіть, яка там сама краща машина, на вашу думку. Такс. Та ну, блін. Та ну. Фігня. Такс, ми звідси толком нічого не вибили, до-, не вибили. Давайте зараз бі ем ве. Я гадаю, що тут нам більше повезе. Саме краще тут є це джі сімдесят, джі нуль дев'ять. Ну, коротше. Коротше, коротше, я надіюсь, нам хоч щось то випаде. Так, де це нас там? Абермахт. Так, сюди. Погнали перший раз.
В принципі, п'ять разів так само, думаю, ми з вами відкриємо. А далі по ситуації. Чи... О, це вже неплохо. Скільки? чотириста п'ятдесят коїнів, неплохо, ми окупилися. ікс два. Погнали далі. Такс. Ну. Буде щось? Якщо нам випаде красне, це прям... Буде? Не буде. Поняв. Продаємо. Це другий раз. Третій раз погнали. Абермахт Сентіел ікс ес. Що це за машина? Щось трошки я не шарю. Так, ладно. Е, так. Це теж дешеве, сто п'ятдесят коїнів. Наступне давайте. Ну, я, я уверен, що ми маємо щось толкове то вибити. Ну, хоча б тисяч там за півтори коїнів. Це сто відсотків. Да? Ні. Та ну, блін. двадцять п'ять. Давайте ще раз. Це вже четвертий раз, наскільки я не ошибаюсь. І зараз буде п'ятий. Після цього. П'ять разів і спробуємо відкрити Пегасі. Я гадаю, що там класніший більш дроп. Так, ладно, давайте ще раз. Там, я гадаю, більш крутіший дроп. В принципі, щось бі ем ве нас не дуже сильно окупає. Мерседесик покраще був. Та ну, блін, ну що це, як це так? Ну, ну, продаємо. Так, все, вон звідси. Так, Пегасі, Пегасі, Пегасі. А може преміум кейс? Що тут випадає? Болід. Ага. Ні, ну давайте спочатку, давайте три штучки Пегасі відкриємо. Погнали. І потім там, де є болід. Так. Ну. Тут прям красота. Угу, красота. Ну, як говориться, звичайно. Так, сто коїнів продаємо. Відкрити. Так, третій, другий раз ми зараз відкриваємо. Ну, давай, давай. Хоч щось, ну, червоне хоча б. Ну, розове, типу, випало. <laughs> Ну, не то. Продаємо. Так, давайте останній раз крутимо. Ну же, давай. Давай, я чувствую, ну ми маємо щось вибити. Це сто відсотків. Давайте, колокольчики, дзвоники, дзвоніть, дзвоніть. Та ну, блін, я вже думав. Продаємо. Так, ми з цього кейсу в мінусі. Давайте спробуємо два рази преміум покрутити. Він по чотириста коїнів. Погнали. В принципі, тут має бути набагато кращий дроп, але я не забувся подивитися в міст, треба було глянути. Взагалі, що тут є. Такс. Чи... Та, блін, я не знаю, це удивляюсь кожному разу так. двісті п'ятдесят коїнів продаємо. Е, тут у нас саме краще це болід. Дім, ну, в принципі, в принципі, ні, тут гарні машинки, я не спорю, не спорю. Але хоч щось би вибити з цих машинок. Давайте відкриваємо. Ще раз. Ну. Давай же, ну щось видай. Да, не буде. Да, єсть. Тисяча коїнів це... Слухайте, ну це вже неплохо. Фанатики, пишіть, чия машинка любима. Так, давайте продаємо.
В принципі, не бачу сенсу його забирати. Це не така прям ліквідна, ну, це ліквідна, але типу не сама краща тачка, на яку ми могли б надіятись. Так, давайте... Ні, давайте вийдемо, давайте спробуємо реально батлпас. п'ятсот коїнів, він самий дорожчий. Я гадаю, що два рази, по крайней мере, даже три, ми з вами зможемо зараз покрутити. Погнали. Так, давай. Чувствую, чувствую, щось повинно годне випасти. Пожалуйста. Пожалуйста. Блін, я вже думав, мотоцикл, слухайте, неплохо. Тисяча коїнів. Неплохо. Вже в плюс пішли. Продаємо. І такс. Ще раз. Погнали, погнали. Блін, прикольно, прикольно. Я... Ми, кстати, не так сильно пішли в мінус на самом так деле. Нам може щось нормальне і дропнутись. Так, двісті п'ятдесят коїнів. Серйозно? Така машинка двісті п'ятдесят коїнів, ви що? Продаємо. Так, вона синя, типу, я гадав, вона там коїнів сто буде коштувати. Так, давайте ще раз. Ну, рулетка крутиться, як то говориться, лавеха мутиться, ну, буде? Не буде. Якщо ви далі бачите перед собою таку сіру темку, то все, це вже дропа не буде. Давайте ще раз крутанем. Погнали. Давай. Ну. Ну. Сі... Клас. Скутер. Вау, вау, вау. Honda Dio тридцять п'ять, там Honda Dio <laughs> якесь, не знаю. Так, продаємо. Фігня. Так, давайте спробуємо тоді... Що попробувати? Давайте спробуємо ще раз преміум кейс. Він, в принципі, нас окупив неплохо. Погнали ще раз його. Так. Я вже гадав червоне. Так. Опа, ключики. Комусь щось випало? Ага. В Леці Проген Артуріо. Неплохо, дивіться. Тип вибив машинку. Неплохо. Так, блін, я зараз чувствую, щось буде. Так, давайте продаємо це. Воно нам даром не надо. чотириста коїнів, чотириста коїнів маємо. Давайте. Так, Мерседес, Пегасі. Та я не знаю, давайте ще раз Пегасі попробуємо. В принципі. Воно нас, звісно, не окупило. Но воно, мені кажеться, вполне може. Вполне може. Завдатки, як то говориться, до цього є. Угу. Давайте ще раз, якщо знову випадає ця фігня, я його крутити не буду. Далі. Так, ну. Ну-ну-ну. Все, прощавай. Я більш тебе крутити не буду. Так, давайте. Блін. Тут у нас падає ця машина. Давай, ні, давайте все-таки це, то тут прям. Тут новенька машинка з Батл Pass падає. Давайте її все-таки доб'ємо. Так, ми маємо ще так. Нормально. Так, давайте два рази. Пам, поїхали. Ну. Саме дорожче, що нам випадало, це тисячу коїнів. Два рази. Ну буде щось дорожче чи ні? Ага. Здравствуй, небо. Так, в облаках продаємо.
Хм-хм-хм-хм. Давайте ще раз. Погнали. Ну. Давай, давай, окупи, ну тисяч за дві з половиною дай щось. Пожалуйста. Ну, давай до цієї жовтої. Спасибо. Ні, давайте, давайте Мерседеса покрутимо. Я вірю в нього. Нам має щось точно тут дропнутись. Давай, Мерседес, гелік якийсь банальний сто відсотків. Ну, просто подивіться, скільки червоного і сіре. <laughs> Ну, це нормально. Так, продаємо. Ладно. Крутимо. Що не крутиться? Забагалось, понял. Все, прийняв. Крутимо далі. Такс. Ну, буде, буде, не буде. Не буде. Поняв. Поняв, прийняв. Давайте, ну щось дороге то нам має випасти. сто відсотків. Пожалуйста. Пожалуйста, ну що то, що то. Угу. Продаємо, крутимо по новій. Давайте, напевно, зараз перейдемо до... Хм, до бі ем ве, напевно. Да, підемо до бі ем ве зараз. Може, воно нас прийме, хорошо. Так, де це бі ем ве? Погнали. Ну, пожалуйста, дай, дай, дай. Нап... Ну. Д... Та, йо, я вже думав реально. Такс. Що ж, давайте вже на останні п'ятсот коїнів покрутимо кейс Батл Pass. А може двадцять... Блін. Блін, блін, блін. Ні, давайте все-таки двадцять п'ятого року крутимо. Я надіюсь, що зараз не випаде нам оця машинка і оцей скутерок, і ми просто-напросто підемо в плюс. Так що, так. Так, а до речі, хто не забув, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN, він дасть вам двадцять п'ять. До речі, хто не забув, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN, він дасть вам п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. Що ж, якщо ви ввели промокод, підписались на канал, все отлично, крутимо. Погнали. Такс, ну, буде, не буде. Пожалуйста, пожалуйста, хоч щось видай. Пожалуйста. <laughs> Блін, я вже думав. Продаємо. Да, не повезло, коротше, на цей раз нам. Щось не дуже повезло. І так, ось таке от вийшло відкриття на п'ять тисяч коїнів. Саме дорожче, що нам падало, це два рази транспорта по тисячі. Це був прям реально самий класний транспорт, який падав. Більше такого особливого нічого. Ну, не повезло на цей раз. Що ж, я гадаю, в слідуючий раз нам набагато більше повезе, тому не будемо розстраюватись. Саме головне, що ми спробували покрутити новий кейс двадцять п'ятого року з Батл Pass, це вже таке невеличке достіження. Що ж, хочу подякувати всім, хто дивився до кінця. Всім удачі, ребят, всім удачі, всім пока.